Посилочка від скоростріла. <laughs> А знаєте чого? Того, що ця людина, не хочу нікого обіжати, не буду навіть казати, звідки вона, ця посилка. Не хочу взагалі нічого зайвого говорити. Але швидкість — це його коньок, однозначно. Як голий купатися, да? Там, звісно, слово "купатися" треба поміняти на щось. Ну нічого, будемо купатися. В общем, що показую. Прийшла посилка з корінням лопуха. Отаким. Що ви скажете по цьому поводу? Сире нас- коріння лопуха. Я не пам'ятаю, щоб я десь у себе на відео казав, що ми купуємо сире коріння лопуха. Казав?
Ні.
А що прислали? Бо дуже хотілося, да? Не катить, не пролазить така чепуха. Що будемо робити? Назад відправляти чи торгуватися? Що робити?
Та я даже не знаю.
Будемо дзвонить. Будемо дзвонить, слухати, що ми отакі погані люди, да?
Ну да.
Точно ж нам скажуть, що ми погані люди.
Бариги скажуть.
Да. Коротше, я вже готовий морально до цього телефонного дзвінка. А вам скажу так: не надо нікуди спішить. Уважно слухаємо, понімаємо, дзвонимо, питаємо, зробіть все, щоб тільки не зробити неправильно. Ну, а тут ми погнали дзвонити і слухати, наскільки ми погані люди. Ну, а ви доробіть до ума, доведіть, досушіть і пришліть. Буду вдячний.